Січневі сильні морози поступово відступають. Середа обіцяє бути похмурою, але з плюсовими температурами у більшості регіонів. Густий туман накриє західні та центральні області, а на сході збережеться прохолода. Подивимось, якою буде погода у вашому куточку України. На Київщині температура вдень і вночі буде нуль градусів. Небо буде повністю вкрите хмарами, опадів не прогнозується, очікується густий туман. На півночі. На Житомирщині температура вдень становитиме один градус тепла, а вночі – нуль градусів. Спостерігатиметься розсіяна хмарність, опади не прогнозуються. Прогнозується густий туман, видимість дуже низька. У Чернігівській області температура вдень буде один градус тепла, а вночі – нуль градусів. Очікується суцільна хмарність зі снігом, можливий туман, видимість обмежена. На Сумщині температура вдень підніметься до одного градуса тепла, а вночі – нуль градусів. Вітер південний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до дванадцяти метрів за секунду. Прогнозується похмура погода з дощем. Кількість опадів незначна. На сході. На Харківщині температура вдень і вночі складе один градус тепла. Небо буде повністю затягнуте хмарами, але без опадів. Місцями туман, видимість знижена. У Донецькій області температура вдень буде близько нуля градусів, а вночі опуститься до мінус чотирьох градусів. Вітер південно-східний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду. Спостерігатиметься розсіяна хмарність, опадів не очікується. На Луганщині температура вдень становитиме один градус тепла, а вночі – мінус два градуси. Вітер південно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Небо буде частково хмарним, опади не прогнозуються. На півдні. На Одещині температура вдень досягне семи градусів тепла, а вночі буде плюс п'ять градусів. Вітер південно-західний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність без опадів. На Миколаївщині температура вдень буде сім градусів тепла, а вночі плюс чотири градуси. Небо майже повністю вкрите хмарами, опадів не очікується. У Херсонській області температура вдень становитиме шість градусів тепла, а вночі плюс п'ять градусів. Спостерігатиметься значна хмарність, але без дощу. Залишайтеся з нами, тисніть лайк і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити жодного прогнозу. Ваша підтримка дуже важлива для нас. На Запоріжжі температура вдень складе три градуси тепла, а вночі плюс один градус. Очікується розсіяна хмарність без опадів. Місцями можливий туман.
На Кримському півострові температура вдень підніметься до чотирнадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс сім градусів. Небо буде малохмарним, опадів не прогнозується. На заході. На Львівщині температура вдень буде один градус тепла, а вночі нуль градусів. Небо буде майже повністю затягнуте хмарами, опади не прогнозуються. Очікується дуже густий туман, видимість буде критично низька. В Івано-Франківській області температура вдень становитиме один градус тепла, а вночі нуль градусів. Спостерігатиметься суцільна хмарність без опадів. У Тернопільській області температура вдень буде один градус тепла, а вночі нуль градусів. Прогнозується повна хмарність без дощу, місцями туман, видимість знижена. У Чернівецькій області температура вдень складе три градуси тепла, а вночі нуль градусів. Небо буде повністю вкрите хмарами, опадів не очікується. На Закарпатті температура вдень досягне чотирьох градусів тепла, а вночі буде плюс три градуси. Очікується похмура погода з суцільною хмарністю, але без опадів. У Рівненській області температура вдень буде один градус тепла, а вночі нуль градусів. Небо залишатиметься затягнутим хмарами впродовж усього дня, опади не прогнозуються. На Волині температура вдень становитиме один градус тепла, а вночі – нуль градусів. Спостерігатиметься суцільна хмарність без опадів. Очікується густий туман, видимість дуже низька. На Хмельниччині температура вдень і вночі буде один градус тепла. Небо буде похмурим, опадів не очікується. Прогнозується туман. У центральних областях. На Кіровоградщині температура вдень підніметься до п'яти градусів тепла, а вночі буде плюс два градуси. Небо повністю вкрите хмарами, опади не прогнозуються. На Полтавщині температура вдень становитиме три градуси тепла, а вночі плюс один градус. Прогнозується суцільна хмарність без опадів. Місцями туман, видимість знижена. У Черкаській області температура вдень і вночі буде один градус тепла. Очікується похмура погода з короткочасним дощем. У Дніпропетровській області температура вдень складе два градуси тепла, а вночі плюс один градус. Небо буде майже повністю хмарним, без опадів. Очікується туман, видимість дуже низька. У Вінницькій області температура вдень буде один градус тепла, а вночі нуль градусів. Спостерігатиметься повна хмарність, опадів не очікується. Прогнозується густий туман, видимість критично низька. Це був прогноз на середу, двадцять восьме січня, для всієї України. Дякуємо, що провели цей час з нами. Одягайтеся по погоді, будьте надзвичайно обережні на дорогах через густий туман у багатьох регіонах, бережіть себе і побачимось вже завтра.